Всіх на каналі Таро Політика. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, субота, вісімнадцять годин сорок хвилин за київським часом. І ми розпочинаємо розклад на Київську область і загрозу з боку Республіки Білорусь. Передусім дякую всім за підписки, лайки і коментарі. Ви можете долучитися до нашої групи в телеграм «Колиба Надії». В спільноті я розмістила посилання запрошувальне на цю групу. Там ви можете ставити запитання для бліців, таких як я робила останній день, ну от останні три відео. <clears throat> Я по змозі розглядаю всі питання. Нагадую, що ми повинні зібрати тисячу підписників і чотири тисячі переглядів на годин на Ютубі для того, щоб проводити стріми. Тоді ви зможете писати ваші коментарі прямо в прямому ефірі, і я буду тут же вам відповідати. Це буде цікаво, динамічно, без проволочки і таке інше. Отже, ми дивимося на Київ і Київську область на найближчий тиждень. Спочатку ми подивимося, що там те військо, яке стоїть на кордонах зі сторони Республіки Білорусь, на кордонах з Київською областю. Що там відбувається? Останні декілька розкладів нам показували, що <laughs> вони то тренуються, то хворіють, то відбувається у них ротація на кордони з НАТО. Ну, зараз подивимося, що на момент, на цей момент відбувається. О, ну тут у них відбулося посилення. Посилення відбулося. Дивіться, три старших аркани випали, там щось серйозне відбувається. <clears throat> Дійсно, там від... посилилося оте угрупування, яке там формується <clears throat> на кордонах з Київською областю. Воно чимось посилилося. Нашій розвідки це може бути ще невідомо. Воно посилилося з не тільки з Росії. Можливо, там є якісь найманці. Ну, сильно посилилося. Що, що, що відбулося за цей тиждень?
Е, ну, дивіться, тут е, м, звідкись із якихось е, із глуші таракані, із тьму таракані перемістилося, перемістилася к- кількість народу на кордони з Київщиною. Е, Ситуація не дуже по картах е, прия- приємна, тому ми повинні дивитися тепер точно, е, чи існує на ці, на цей тиждень план заходу в Київ, бо карти не дуже сприятливі. Чи існує на, цю- на, на цей тиждень заход, е, план на заход в Київську область? Так. Да, такий наказ існує. Е, Це обговорюється і е, роздивляються декілька варіантів. Декілька по цій карті. І десь це, ну, в столицях відбувається, в центрах прийняття рішень. Ну, питаємо тоді, чи буде заход. Карти, е, карти попереджають. Ситуація там е, не те, що накаляється, вона посилюється, посилюється. Так, питаємо тоді прямо, чи буде заход в Київську область зі сторони Білорусі на цьому тижні? Е, д- ну, таке бажання є, але вони не зайдуть. Не зайдуть. Оскільки це дуже важко, хоч вони там і групують е, свої сили. Е, е, Ще раз повторюю, дійсно там є щось е, відбувається таке, про що нам не кажуть, або про що розвідка не від не- нашій розвідки невідомо. Ну, заходу, е, ну, заходу такого я не бачу. Ну, а що плануєте на наступний тиждень? Е, Те, що вони планують, е, воно ясно і прозоро, е, воно е, нам стане зрозуміло. Через е, там, три години, через три дні нам буде зрозуміло, що вони там планують. Вони е, планують підійти прямо впритул до кордону. Для чого це їм?
Ну, дуже, дуже посилюють вони там своє от військо, але це фейк. Це створення ілюзій. Це в першу чергу створення ілюзій, нагнітання ситуації, а також для того, щоб було їм зручніше от обстрілювати територію. Заходу як такого я не побачила. Але, ну, я вам сказала, ось є карти, ось три старших аркана, і вони вказують на те, що вони дійсно там концентрують війська на кордоні з Київською областю. Ну, з Україною, а саме от та, та, що межує з Київською областю. Так, ну добре, давайте дивимося, що тоді очікувати Київської області зі сторони Білорусі на цьому тижні. Що очікувати? Так, ще на цій колоді подивимося, що очікувати. Ну, є, існує якийсь диявольський план. Ну, спустошення. Бажання спустошити повністю область. І щоб про це говорили в новинах, і щоб потерпали, е, воно ж як виходить? В Київській області, от як на минулого разу карти показували на середу, да? Небезпечний день, а програлося з ночі на середу, на, і, ну, з середи на четвер. О, о другій там сорок, здається, Кулеба написав пост у телеграм-каналі, що удар, удари по інфраструктурі е, Київщини. Після цього е, енергетична інфраструктура була пошкоджена і, і потерпають тепер не тільки Київська область, а й, і, і центральні області, такі як Житомирщина, Черкащина, Кіровоградщина. Там теж вимикають світло. Е, є диявольський план по спустошенню. Є. Намагатися це зробити будуть. Ну, спустошення, бачите, ліхтар, енергетика знову. Але що то пойде не так. От, от по пажу жезлів не вдасться їм те, що вони от планують, оцей диявольський план. Чи будуть удари з території Білорусі по Київській області? Чи будуть удари, ну, повітряні, там дрони, ракети, будь-що. Чи будуть такі удари?
Ну, <laughs> я б не сказала, що будуть посилюватися удари. Вони ніби як не те, що паузу беруть, а накоплюють ресурс. На цьому тижні вони будуть накоплювати ресурс. Так, щось може бути от по цій карті, бо якась гра. Але тут немає мечів, мечової масті. Тому я не можу сказати, що буде удар. Крім того, на території Київської області, на, на, ну, на території України вже встановлений якийсь захист. І воно ніби як теря, втрачає сенс бити. Тому тут або бити, або не бити. Тут, бачите, воно мнеться з ноги на ногу і ще не знає. Вони ще не вирішили. Ну, давайте так тоді будемо питати, чи будуть прильоти по Київській області протягом тижня? Да, будуть. По цій карті будуть. Чи будуть прильоти по Києву, або, на, або е, обстріли, ну там можуть збити. Ну, в общем, атака. Да, буде. Буде, вона буде не в передбачуваний час. Е, це, е, знаєте, зроблять вони дуже ризикований крок. От е, ці дві карти вказують, що це відчайдушний якийсь крок. Ну, можливо, це через те, що подіями у Севастополі сьогодні пов'язано. Тому що це ніби як їх відчай заставляє зробити. Відчай і безрозсудство. І це якийсь, ну, ідіотський крок, ідіотський. Це Севастополь повпливав так? Да. Да. Ніби як відкрив їм портал для інших дій. Ну що ж, раз така пішла, карти такі собі випадають, не те, що вони агресивні, а просто як накоплення потужності на кордоні. Давайте будемо дивитися тоді небезпечні дні для Київської області. З неділі почнемо і далі викладемо. Так. Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Дві карти тут витяглося і субота. Так, дивимося понеділок, вівторок, середа. Ну, знову середа.
Я вам в минулому розкладі казала, що вони люблять середину тижня. Можливо, це от, отут неділя формується план. От вони, ну, от після Севастополя, скажімо, да, вони зараз обговорюють там, значить, ну, як Чапаєв і Чапаєв і Вась, і як його, Петька, викладають картоплю, значить, ви тут наступаєте, вони там відступають, отаке, отаке планують на своїх картах в Генеральному штабі. Ви ж бачите карти? Ну, карти, це може бути мапа, <laughs> а може бути гральні карти. Ну, в общем, неділя у них присвячена для того, щоб спланувати. Понеділок вони будуть повністю занурені в роботу, програмувати ракети, чи як там Христо Грозєв розказував, ну, планува... перепрограмувати ракети, планувати запуски і таке інше. У середу, ось він маг, він вказує на удари. Четвер, теж удари, п'ятниця, стабілізація ситуації, субота. Два туза, два туза. Благоприятна ситуація. Отут, можливо, їм піде від обратка. Бо вони дограються, вони тут стали на дуже хибний шлях. Оця карта повішеного вказує, що як би ти не крутився, ти все одно робиш неправильно. Вони можуть, звісно, і е, у вівторок якусь масовану атаку зробити, бо це карта жертв. Ну, побачимо зараз, я докладу карту. Да, можуть якогось е, оці дрони, вогню якогось додати на Київську область. Можуть. Не виключено таке. Ну, середа, по магу і четвер дуже й дуже е, велика вирогідність. Так, це в нас субота і що виходить? Значить, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. От тут взагалі не зрозуміло. Понед... Неділя, ноч... нічний час, значить, виходить або з суботи на неділю, або з неділі на понеділок у нічний час можуть щось встругнути. Якесь місто у Київській області можуть е, ну, піддати атаки. Да, дивіться, башта випадає. Значить, давайте так, п'ятниця, субота, ніч.
Субота, неділя, ніч дуже небезпечна. В общем, неділя, тиждень не дуже сприятливий. Погані багато карт. Тут є повішений, тут є башта, отут є місяць, отут є маг. Погані карти йдуть. Тому, значить, ну, я пораду зараз візьму, звісно, для мешканців Київської області, та, що примикає до кордону з Білоруссю. Ну, яка тут порада? Дивіться, восімка жезлів, є тривога ховатися в укриття. Ну, що я вам ще інше скажу? Так, у вас область, і вона і захищена, от є тут авіація, ми бачимо, і захищена, і крепко, там і військо наше крепко сидить, і все. Але ж пуля дура, снаряд дурак. Ніхто не знає, куди прилетить снаряд. Тому е, нехтувати тривогою не можна, треба ховатися в укриття. А так, заходу я не побачила. І ще яка порада, ну, коли немає тривоги, то живіть своїм життям, радійте своїм, е, тому, що є. Значить, і ще раз повторюю, кінець тижня випала башта, негативна карта, тут маг на серед, на середу. Оці дні дуже негативні. Так, давайте ми подивимося на сам Київ. Чи будуть удари? Ну, ми ніби дивилися, ну ще раз дивилися. Ще раз перевіримо. Ракетні удари по Києву на цьому тижні. Повішений. Ну, вони би хотіли, але а воно або не долетить, або позбивають його. Намагатися будуть. Намагатися будуть. У них якісь нереальні уявлення про оборону Києва, ну там про, про, про повітряний захист, або вони хочуть через оцю, оці атаки перевірити, як е, м, влаштований за, е, захист. Так, чи долетить щось до Києва? Не долетить. Не долетить до Києва. Так і кажу, позбивають. Так, ну давайте ми подивимося, які найбільш критичні дні для Києва на цьому тижні. Так, понеділок. Ой, е, е, неділя малась на увазі. Неділя, понеділок.
Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Так. Може, я збилася, якщо я казала по- по-іншому і казала з понеділка, на, е, бо я тут зараз замислилася, з понеділка казала на Київську область, я просто не пам'ятаю. Це така особливість, е, коли ти працюєш з картами, ти нічого не пам'ятаєш. Як, от як я кажу, які слова з мене йдуть, якщо тут я сказала понеділок, значить з понеділка відрахунок. А тут я кажу Києві на, вів... на неділю. Неділя, понеділок, вівторок, вівторок важкий день, середа, е, четвер, п'ятниця і субота. Вівторок для Києва вівторок і, е, пон- е, значить, якщо це я сказала неділя, це понеділок, оце яка ще повторююча ситуація. Але до Києва не долетить на цьому тижні. Хай не обольщаються. Так, порада для киян. Е, м, Чудова порада. Е, Притримуйтеся своїх, своїх домівок, своїх рідних, своїх друзів, обговорюйте з ними найближчі плани. Е, Немає тут загрози от е, для киян такої, щоб там виїжджати або ще щось, ще яка порада буде. Ну, звісно, ось о, треба е, ховатися. Все-таки, як тривога є, то не нехтувати тою допомогою, ну, тобто укриттями, які, які існують. Е, щось, якусь е, там дрона, е, камікадзе чи щось таке над Києвом, над самим можуть збити по цій косі. Так, отака ситуація по Київській області. Ну, раз таке пішло, що там є посилення на кордоні е, з Київщиною, давайте подивимося ще на ці е, області: Рівненську, Волинську, Житомирську, ну і від, е, е, частково на, е, цю, на Чернігівську область подивимося. Так, зараз момент. Так. Яка, е, чи існує загроза для Рівненської області, для Волинської, для Житомирської, для Чернігівської? Саме захода, фізичного заходу. Так. Рівненська, Волинська, е, Житомирська і Чернігівська на цьому тижні.
Ні. Вони концентрують по якійсь причині війська саме в Київській, ну, на кордоні з Київською області. Причина оця енергетична інфраструктура. Зараз просто спитаємо карту. Тут не побачила я ніде заходу. Причина енергетична структура Київської області. Да. Ви повинні, ну, ви, ми повинні боротися за своє виживання. От для чого це все робиться. В першу чергу. Вони е, бояться. Фізично вони заходити бояться. Бояться. Вони про це мріють, але це вологі мрії. Вологі мрії якогось короля, ото що виступає на Валдаї. Ото його мрії. Ну воно просто нереалізуєме. Якщо вони зайдуть, що з ними буде? Та їх зустріне потужне військо ось наше. Їх просто відкинуть назад за кордон або і знищать. Знищать. Дивіться, оця карта взагалі-то в таро десятка жезлів, але в цій карті Таро Ленорман це плеті. Плеті. Вони просто будуть побиті, як собаки. Тому, ну, це просто анреал їм зайти, нереально їм зайти, обстрілювати будуть. Дні я вам назвала, там, де я от задумалася і, може, можливо, помилилася, то слухайте так, як я сказала. Для Київської області одне, для Києва інше. Це нормально для езотерики. Це ж не... Це... Тут іде поток, тому я, я передаю те, який поток мені приходить від карт. Тому не придирайтеся до слів, дуже перепрошую. Так. Дякую за увагу, дякую за коментарі, за лайки, за підписки. Ми збираємо тисячу, як я казала, тисячу підписників для того, щоб проводити стріми. А спілкуватися в прекрасній нашій групі «Колиба Надії» ви можете по посиланню в спільноті.